Шановні члени журі, мене звати Наточій Альона. Тема моєї дослідницької роботи – вплив інтернету та гаджетів на адиктивний стан підлітків в умовах війни. Актуальністю є воєнний стан в Україні з 24 лютого 2022 року, який супроводжується масою негативних явищ, які мають суттєвий вплив на розвиток емоційної сфери молоді. В результаті постійного використання гаджетів ускладнюється адиктивний стан підлітків. Метою дослідження є виявлення та значення інтернету та сучасних гаджетів на адиктивний стан підлітків в умовах війни. Об'єкт дослідження – адиктивний стан учнів 9-11 класів. Предмет дослідження – вплив інтернету та гаджетів на адиктивний стан підлітків. Відповідно до мети були поставлені такі завдання: розробити та провести та проаналізувати соціологічне опитування «Гаджети і підлітки в умовах війни», провести та проаналізувати соціологічне опитування анкета на визначення комп'ютерної та інтернет-залежності, провести та проаналізувати соціологічне опитування за методикою незакінчені речення. Гіпотезою в моїй роботі ми припускаємо, що вплив інтернету та гаджетів дійсно несуть негативний вплив на підлітків, а особливо під час війни. В моїй роботі були використані різні методи. Для визначення, як підлітки поводять себе з гаджетами під час війни, було проведено соціологічне опитування «Гаджети і підлітки в умовах війни». Для визначення інтернет-залежності було проведено анкетування на визначення інтернет-залежності. Для визначення, як же ж підлітки користуються гаджетами та чим захоплюються в інтернеті, було використано методику незакінчені речення. Загалом було проведено три методи опитування, в якому взяли участь підлітки 13-17 років. Результати виявились досить різні. Чому? Дослідивши результати анкетування на визначення комп'ютерної та інтернет-залежності, виявили, що 44,7 опитаних показало, що ефективність навчання через використання інтернету страждає дуже рідко. 50,9 опитаних відповіли, дуже рідко надають перевагу спілкуванню в інтернеті, ніж спілкуванню наживо з людьми. 22,8% опитаних не відчувають страху залишитися без інтернету у воєнний час. В результаті соціологічного опитування «Гаджети і підлітки в умовах війни» виявлено: 64,6 вважають, що гаджет – це можливість відволіктися від стресу під час війни.
76,2% стежать за новинами про події. 66,2% перегляд фільмів та серіалів, але жоден підліток не використовує читання для того, щоб відволіктися від негативних думок, викликаних наслідками війни. Дивлячись на графік 1, запитання «Оцініть за п'ятибальною шкалою свій страх залишитися без інтернету у воєнний час». 46,5% відповіло, що тривожно, але не критично. 22,8% зовсім не страшно. Та графік під номером 2, запитання, як ви вважаєте, чи зросло значення гаджетів або інтернету з початком повномасштабної війни в Україні? 90% відповіло, що так. Досить таки суттєвий результат. Проаналізувавши результати методики незакінчені речення, визначено, що для більшості підлітків інтернет є не лише можливістю для навчання, а й необхідною умовою спілкування та відпочинку. Виявлено, людей в інтернеті підлітки сприймають негативно, але своїх віртуальних співрозмовників більшість сприймає як друзів та товаришів. Що ж, висновки. Загалом, дослідження показало, що гаджети та інтернет чинять неоднозначний вплив на психологічний стан підлітків. Ефекти і можливості впливу інформаційних технологій та сучасних девайсів вимагають окремих досліджень. Дякую.